По прогнозам синоптиків, аномально низьких температур у Смілі не очікується. Та й взагалі теперішні морози триватимуть недовго. Тож було прийнято рішення не розгортати намет, як в минулому році, а розмістити пункт обігріву в приміщенні Смілянського відділу служби надзвичайних ситуацій. Все зручно для відвідувачів, адже пункт фактично знаходиться у місці найбільшого скупчення людей. Та й ніхто не заперечить, що в приміщенні тепліше і зручніше, ніж в палатці.
На базі Смілянського районного відділу управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Черкаській області відкрито пункт обігріву в зв'язку з погіршенням погодних умов. В даному пункті обігріву мешканці міста безхатченки можуть обігрітися, отримати гаряче харчування, отримати теплий одяг.
В денні часи у пункті обігріву постійно чергують медсестри міської організації Червоного Хреста. Ці милосердні жінки є найпершими помічниками надзвичайникам по обслуговуванню людей у пункті обігріву.
Смілянська міська організація Товариства Червоного Хреста допомагає місцевій владі у вирішенні питань при надзвичайних ситуаціях. Ми допомагаємо продуктами харчування, теплим одягом, одноразовим посудом, надаємо першу долікарську медичну допомогу до приїзду швидкої.
Всі, хто звернуться в пункт обігріву, гарантовано можуть отримати гарячий чай та печиво. За необхідності більш ґрунтовно відновити сили є й мівіна. З продуктами допомагають небайдужі підприємці міста. Пункт обігріву у Смілі працює з 27 січня. Поки за допомогою звернулося лише троє осіб. Та працівники Смілянського райвідділу Державної служби надзвичайних ситуацій готові у своїх стінах обігріти кожного, хто потребує порятунку від морозу. Сміляни, які з певних причин затрималися у центральній частині міста і сильно промерзли, завжди можуть тимчасово погрітися у спеціально облаштованому приміщенні. Для того, щоб вам допомогли, варто лише звернутися до чергового або йти у напрямку стрілочок. Щоб ніхто із смілян не замерз у сильний мороз, працюють і спеціальні соціальні патрулі. Представники соціального захисту, міськвиконкому, міліції та надзвичайники і медики ходять по місту, щоб виявити безхатченків або людей, які дуже потерпають від морозу. Виявлених осіб, що потребують допомоги, патрулі доправляють у пункт обігріву. Адже головна мета всіх відповідальних служб Сміли, щоб жодна людина у місті не постраждала від низьких температур та, не дай Бог, не загинула. Погрітися безхатченки та прості люди, що тривалий час знаходяться на морозі, можуть і в приміщеннях двох автостанцій. Вони знаходяться в центральній частині міста та на виїзді зі Сміли. Люди без постійного місця проживання навряд чи дивляться нашу програму, тож допомогти їм знайти пункт обігріву можемо ми з вами. Не залишайтесь байдужими, побачивши таких людей на вулиці, направляйте їх в пункт тимчасового обігріву, що розташований у приміщенні Смілянського відділу служби надзвичайних ситуацій. Олена Латенко, Олег Салтиков, спеціально для агенції «Теленовин».